Всім доброго дня! Сьогодні в нас на огляді фаркоп Житомирський до автомобілів Renault Dacia Logan Sedan, друге покоління, що випускався з дві тисячі тринадцятого по дві тисячі двадцять другий рік. Розглянемо, що являє собою даний фаркоп, яка комплектація йде з цим фаркопом. По центру в нас траверса труба пластостінна три з половиною стінка кругла, підігнута у двох місцях, щоб обійти, обійти баняк запасного колеса. По центру труби приварено два кронштейна товщиною по вісім міліметрів, фігурні, щоб обійти юбку бампера. До труби розкошені косинками по чотири міліметри для посилення конструкції. Між цими двома кронштейнами на двох болтах зйомний кований палець, один гіб крюка, яблучко стандартне п'ятдесят міліметрів. На першому болту кріпиться подрозетник для кріплення розетки. На кожному кронштейні є додатковий виступ для кріплення страховочного цепа. В торець до труби приварено кронштейни, товщина кронштейнів по вісім міліметрів. На кожному кронштейні паз, які співпадають з штатними отворами в лонжеронах автомобіля. Кронштейн фігурний, щоб не заважало вихлопній трубі. Так само і ліва сторона по ходу машини. Вони ідентичні. Так фаркоп виглядає, якщо його розвернуть. Наші бічні кронштейни, центральні кронштейни, фігурні, додатковий виступ з отвором для страховочного цепа, косинки, такий гіб крюка. Лівий кронштейн по ходу машини. Розглянемо комплектацію, яка штатно йде з даним фаркопом. Вкладиш. Два куска кабеля двох- і трьохжильний нуль сімдесят п'ять квадрата. Винтики і гаєчки на п'ять для кріплення розетки до подрозетника. Сама розетка, як правило, прорезинена, семиконтактна. Захисний ковпачок на кульку, гумка. Метізи, які необхідні для встановлення фаркопа на автомобіль.
Порядок установки такий: в даних автомобілях в лонжеронах з зовнішньої сторони е, лонжерона до колеса, зі сторони колеса є пластикові пробки, які закривають півдюймові отвори під втулку розпорну. З внутрішньої сторони лонжерона е, отвори одинадцять міліметрів під виход болта. Для того, щоб встановити фаркоп на автомобіль, нам необхідно зняти ці пробки з лонжерона, пробити викруткою, пробити вид викруткою з цієї сторони і е, отаку конструкцію вставити в лонжерон. Коли болт вийде з лонжерона, тоді вдіваємо фаркоп на ці болти. З цієї сторони шайба на десять, гровер, гаєчка. І затягуємо по колу. Для встановлення фаркопа знімати бампер і підрізати не потрібно. При установці фаркопа спочатку необхідно завести оцю центральну траверсу, трубу між баняком запасного колеса і бампером, а потім зводить ці кронштейни з отворами з внутрішньої сторони лонжеронів. І потім вдівати, продівати болти. Якщо зацепитися зразу на дальні отвори, тоді трубу можна буде не підняти, вона буде упиратися в баняк. Спочатку заводимо трубу, потім зводимо отвори. Такі метізи нам необхідні для встановлення даного фаркопа, йдуть в комплекті поставки. Значить, шайби на дванадцять посилені. Для того, щоб закрити півдюймовий отвір в лонжероні. чотири штуки. чотири шайби оцинковані на десять посилені. чотири гайки на десять. чотири гровера на десять. чотири болта десять на дев'яносто з частковою різьбою мінімум вісім і вісім твердості. Втулки розпірні півдюймові чотири штуки.
Підсумовуючи, даний житомирський фаркоп до автомобілів Renault Dacia Logan Sedan друге покоління, що випускався з дві тисячі тринадцятого по дві тисячі двадцять другий рік. Які плюси даного фаркопа? Потужна конструкція, кронштейни по вісім міліметрів, косинки для посилення конструкції, зйомний кований палець. Комплектація необхідна для встановки фаркопа на автомобіль. Встановлюється фаркоп на штатні місця, передбачені виробником автомобіля, без зйому і підрізу бампера. Рекомендую.